Мої щирі вітання! Сьогодні я готуватиму запеченого коропа на мангалі. Якщо вам вдалося виловити такого файного коропа, дуже рекомендую приготувати його на мангалі. Якщо ви не рибалка і маєте змогу купити рибку на базарі, то обов'язково запечіть її на деревному вугіллі. Чистимо рибу від луски. До речі, це зручно робити столовою ложкою. Виймаємо нутрощі і зябра, добре промиваємо в проточній воді. Мій короп має дуже мало луски, і його ще називають дзеркальним. Якщо буде вибір, обов'язково обирайте такий, тому що чистити його легше, ніж звичайного. Скажу з власного досвіду, чим риба більша, тим смачніша. Тобто, якщо порівняти коропчука на кіло і на 3-4, за смаковими якостями переваги 100% за більшою рибиною. Голову й хвіст можна використати на юшку. А ви знаєте, що наші славні козаки полюбляли готувати рибну юшку, яка називалася щерба. Засипали її декількома видами круп. Маю намір теж спробувати таку давню страву. Пишіть, чи цікаво це вам. Ну, а я продовжу займатися цим коропом. Необхідно вирізати з риби хребет, залишивши саме філе. Для маринування обов'язково вичавіть сік половинки лимона. Зі спецій мелена паприка, сіль та перець. Можна використати суміш готових спецій з крамниці, але звертайте увагу, чи є там у складових сіль. То все за смаком та вподобаннями. Таку рибку варто залишити на декілька годинок. Я залишаю маринуватися на ніч. Коли риба замаринувалася, а вогонь в мангалі прогорів, змащую решітку злегка олією і викладаю туди того файного коропа. Готувати таку рибу необхідно на решітці хвилин 15, періодично перевертати, аби вона гарненько засмагла з обох боків. Головне не пересушити, аби рибка залишилась соковитою та ніжною. Смачного! А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди в ваших оселях. Обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Вам не важко, а автора це мотивуватиме знімати нові відео.